Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо iPhone. І якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Спочатку нам знадобиться простий олівець та лінійка. У нижній частині аркушу посередині ми малюємо лінію на 7,5 см. До речі, я малюю на половинці альбомного аркушу формату А5. Далі малюємо від нижньої лінії вертикальну лінію на 15 см. І для того, щоб лінія точно була вертикальною, нікуди не нахилялась, перевіряємо відстань між лінійкою та аркушем у верхній та у нижній частині. Так само з іншої сторони відстань має бути однаковою. З цієї сторони також проводимо лінію довжиною 15 см і вгорі лінії з'єднуємо. Можемо перевірити, чи рівно ми намалювали вертикальні лінії. Якщо в нас 7,5 см, то все ми зробили правильно. У верхньому лівому куточку є камери, для цього від верхньої та бокової лінії відступаємо приблизно по 3-4 мм. І відступивши ці 3 мм від бокової лінії, проводимо горизонтальну лінію на 4 см. Такої ж довжини малюємо вертикальну лінію. Тепер така ж горизонтальна лінія у нижній частині. І домальовуємо вертикально. У нас має утворитися рівний квадрат. Оскільки iPhone має не гострі куточки, а закруглені, тож ми такою дужкою їх і малюємо. У верхній, тепер у нижній частині. Так само з іншої сторони закруглюємо. Знову вгорі. І ділянка, де розташовані камери, також має закруглені куточки, тож їх і малюємо. Далі наводимо потрібні лінії чорним фломастером. Робимо це охайно, не поспішаємо.
І так само наводимо контур айфона. Для цього можемо скористатись знову лінійкою, щоб лінії точно були рівними. Але лінію ми вже проводимо не до кінця, тому що на кінчиках закруглені куточки. Їх ми намалюємо від руки. І наводимо куточки, які ми попередньо намалювали олівцем. Витираємо зайвий олівець ластиком. Наш iPhone буде з трьома камерами, одна, друга і тут буде третя. І щоб рівно намалювати камери, розділимо квадрат навпіл. Тобто тут 2 см, проводимо вертикальну лінію. І між цими двома також знаходимо 2 см і проводимо горизонтально. І тепер у верхньому лівому квадратику малюємо у вигляді кола першу камеру, під ним такого ж розміру друге коло. Я спочатку малюю їх олівцем, а потім наведу чорним фломастером. А з правої сторони коло буде на перетині горизонтальної лінії, тобто половина його у верхній частині і половина у нижній. Наводимо тепер наші кола фломастером. І щоб кожне коло було трохи ширшим, малюємо вздовж намальованої лінії ще одну. Додаємо таким чином до кожного кола товщини.
І під цією камерою намалюємо маленький чорний кружечок, це сканер лідар, який потрібен для вимірювання відстані до об'єкту за допомогою інфрачервоного випромінювання. А збоку між ним і камерою є маленька крапка. Це додатковий мікрофон, який поглинає шум та очищує звук під час розмови по телефону та запису відео. А вгорі ось тут, навпроти нижнього кружечка, такого ж розміру, малюємо кружечок, який буде білим, це ліхтарик. І у кожній камері всередині малюємо ще по маленькому кружечку. Логотип компанії Apple – це надкушене яблуко, тож візьмемо спочатку олівець і ось тут його намалюємо. Знаходимо тут серединку, ось вона. Тепер знаходимо тут серединку на цьому відрізку, ось тут вона буде. І у цій частині, де хрестик, намалюємо яблуко. Починаю малювати спочатку ліву його частину. Це така дугоподібна лінія, схожа на перевернуту букву С. Більшою дужкою у верхній та меншою у нижній домальовую яблуко з іншої сторони. Така дужка, як надкус. Об'єднали скрізь. І вгорі посередині малюємо листочок. І так само намальовані лінії олівцем наводимо фломастером. Витираємо зайвий олівець і домалюємо бокові кнопки. Відступаємо від нижньої камери у лівий бік, ставимо тут крапочку. Тепер від верхньої частини яблука також відступаємо, ставимо крапку і з'єднуємо ці лінії. Це ми намалювали кнопку блокування. Тепер від маленької крапки ось цієї відступаємо у правий бік, малюємо невеличку лінію, це кнопка виключення та включення звуку. І під нею ще будуть дві кнопки трохи довші, це як половинка ось цієї кнопки. Нижче ще одна кнопка, це дві кнопки регулювання гучності. І настав час розмалювати iPhone. Камери я розмальовую сірим, а сам телефон буде рожевим. А який колір для телефону обрали ви? Напишіть мені в коментарях.
І сірим з одного боку камери я додам тіней, вздовж чорної лінії проводжу лінію сірим. Таку ж лінію малюю у нижній частині. І намалюю ще лінію сірим біля чорної з правої сторони телефона та у нижній його частині. І малюнок готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.